десять найочікуваніших фільмів та серіалів осені дві тисячі двадцять четвертого року. Підписуйся на канал та став вподобайку. Джокер Божевілля на двох продовжує історію одного з найвідоміших антигероїв кіновсесвіту D C. У цьому фільмі Артур Флек, в ролі якого повертається Хоакін Фенікс, глибше занурюється у світ божевілля та насильства. До нього приєднується Гарлі Квін, яку грає Леді Гага, вносячи в сюжет свою непередбачуваність і хаос. Фільм зосереджується на взаєминах двох головних героїв, їхній психічній нестабільності та перетині з реальністю. Прем'єра відбудеться третього жовтня в кінотеатрах. Веном. Останній танець продовжує історію Едді Брока та його інопланетного симбіота Венома, які знову опиняються у вирі небезпечних подій. Цього разу сюжет фокусується на їхньому протистоянні з новим ворогом, який загрожує не лише їм, а й усьому світу. Прем'єра фільму відбудеться двадцять четвертого жовтня. Гладіатор два повертає глядачів у величний світ стародавнього Риму, продовжуючи історію, яка розпочалася в культовому фільмі двохтисячному році. Події розгортаються через кілька десятиліть після смерті Максимуса, коли нове покоління гладіаторів стикається з жорстокістю та інтригами імператорського Риму. У фільмі можна зустріти багато геніальних акторів, таких як Педро Паскаль. Режисер Рідлі Скотт знову створює атмосферу епічного масштабу, занурюючи глядачів у світ гладіаторських боїв, політичних змов і моральних виборів. Прем'єра фільму відбудеться чотирнадцятого листопада. Пінгвін – кримінально-драматичний серіал, заснований на одноіменному персонажі коміксів D C. Серіал є спін-оффом до фільму «Бетмен» Мета Рівза. Дія серіалу відбувається через тиждень після подій у фільмі «Бетмен» і розповідає про прихід до влади Освальда Оза Пінгвіна у злочинному світі Готема. Прем'єра відбудеться дев'ятнадцятого вересня. Wicked Чародійка. Це довгоочікувана екранізація популярного бродвейського мюзиклу, що розповідає історію, що передувала подіям чарівника країни Оз. Фільм зосереджується на історії Ельфаби, дівчини з незвичайно зеленою шкірою, яка зрештою стає відомою злою чаклункою Заходу. Сюжет глибше розкриває її шлях від незрозумілої та ізольованої студентки до могутньої чарівниці. Водночас фільм досліджує дружбу між Ельфабою та Гліндою, яка стає доброю чарівницею півночі. Прем'єра фільму відбудеться двадцять першого листопада.
Дикий робот – це захоплива екранізація популярної дитячої книги Пітера Брауна. Мультфільм розповідає історію робота на ім'я Роз, який випадково опиняється на безлюдному острові після кораблетрощі. Роз змушена адаптуватися до свого нового життя, взаємодіючи з тваринами і довкіллям, щоб вижити. Сюжет фільму зосереджується на подорожі Роз від механічної істоти до істоти, здатної на емпатію та розуміння природи. Прем'єра мультфільму відбудеться третього жовтня. Небезпечний рейс. Сюжет фільму розповідає про пілота і авіамаршала, який супроводжує втікача на судове засідання. Коли літак пролітає над Аляскою, напруженість серед пасажирів починає зростати. Незабаром довіра між ними зазнає серйозних випробувань, оскільки не всі на борту виявляються тими, ким здавалися спочатку. Прем'єра фільму відбудеться сьомого листопада. Самотні вовки. Джордж Клуні та Бред Пітт у новому комедійному екшн-фільмі. Двоє професійних фіксерів вимушені співпрацювати, щоб замести сліди гучного злочину. Однак, на їхній подив, звичайна справа швидко перетворюється на справжній хаос. Прем'єра фільму відбудеться двадцятого вересня. Дюна. Сестринство. Події серіалу відбуватимуться приблизно за десять тисяч років до подій фільму «Дюна» і зосереджуються на походженні Бене Гесерит, ексклюзивного сестринства та політичної сили, учасниці якої проходять фізичні тренування та психологічну підготовку, щоб отримати надлюдські сили та здібності. Прем'єра серіалу відбудеться в листопаді. Це все Агата. В центрі сюжету серіалу опиниться могутня відьма Агата, вперше представлена в «ВандаВіжн» як надокучлива сусідка Агнес. Після фінальної сутички з Вандою чаклунка втрачає свої сили та забуває, хто вона така. Коли ж за допомогою іншої відьми вона поступово повертає свої спогади, Агата вирішує зібрати новий ковен з вельми колоритних персонажів. Прем'єра серіалу відбудеться вісімнадцятого вересня. Дякую всім за перегляд. Не забудьте поставити лайк та підписатися. Діліться в коментарях своїми враженнями від підбірки. До нових зустрічей!